Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультант з податків. Сьогодні ми говоримо про топ п'ять найпопулярніших в Україні схем ухилення від сплати податків. Зняти це відео мене надихнув мій френд у Facebook, який виклав скріншот вакансії про підставного або, як е, тендітно кажуть, номінального директора, який тимчасово буде очолювати компанію, поки в компанію не прийде справжній керівник. Тобто, дивіться, номінального сервісу в Україні легально не існує. Будь-яка пропозиція виконувати роботу за оплату в якості особи, що є фактично підставною, взагалі є кримінально караним діянням, за яке можна бути залученим чи якби за, запрошеним до відповідальності. Але якщо уже на сайтах пошуку роботи викладають вакансії номінальних директорів, якщо на сайтах пошуку роботи бухгалтерії відверто пишуть, що бренд такий-то, а функції роботи – це група підприємців, обслуговування групи підприємців, то зрозуміло, що, напевно, напевно, вже час знімати відео про типові схеми ухилення в Україні від сплати податків. Ще раз кажу, це ознайомче відео. Я не рекомендую, <laughs> серйозно рекомендую ухилятися від сплати податків, у всякому разі доводити до кримінально караних діянь, але давайте поговоримо про популярні, популярні прийоми, які дозволяють українцям економити на податках. Я виписала собі п'ять пунктів, ми підемо, відомо, з п'ятого по, відповідно, до номер першого будемо просуватися. Я вам коротко скажу, в чому суть, а також як податкові органи намагаються припинити вказаний спосіб ухилення від сплати податків. Отже, на місці номер п'ять у нас купівля документів. Отже, ну, це дуже просто, я думаю, всі про це знають. Тут дуже важливо ще зазначити, що є глобально у бізнесу є три проблеми. Це П Д В, податок на прибуток, зарплата, яка платиться в конвертах, тобто потрібен кеш або умовний пул грошей, без, який можна переказувати без сплати зарплатних податків. П Д В, прибуток, кеш. Це три основні задачі, які вирішує будь-яка схема чи група схем <laughs> в бізнесі. Отже, купівля документів вирішує усі проблеми, тому що ви платите підставній компанії. Ну, вона може бути, між іншим, не, не, до, не зовсім і підставна, вона може бути для вас підставна, а взагалі-то вона може здійснювати якусь діяльність, щоб таку компанію, наприклад, не блокували в частині П Д В, податкових накладних і так далі. Але ви перераховуєте гроші на певного суб'єкта, який реєструє вам і податкову накладну, і робить удаване постачання товарів чи послуг, і, відповідно, за мінусом певного відсотку ви забираєте готівку. Я не знаю, чи варто було б це пояснювати. Взагалі це настільки було звичайною річчю ще не, не донедавна, що, власне, ну, не було сенсу платити жодних податків, якщо можна було одночасно зменшити і П Д В, і прибуток, і вивести гроші в кеш, всього-навсього за якийсь там відсоток. Але з посиленням контролю, особливо в частині П Д В, схема просто подорожчала. І коли відсоток за виведення коштів сягнув розміру сплати П Д В, ну або, в принципі, знаєте, наблизився до цього розміру, і крім того, ця компанія рано чи пізно закривалася, контрагент отримував страшні-страшні проблеми, доплачував П Д В чи доплачував хабарі податковим органам, ну, пропустимо це. Ну, тобто, так чи інакше, фірма виходила з цієї ситуації. Цей пункт, цей спосіб оптимізації всіх податків одним кліком, так би мовити, він перестав бути таким популярним, або можна сказати, що він змінився трохи в, якби, в більш безпечну сторону. Наприклад, це робиться для неплатників П Д В. Тобто П Д В ми не задіюємо в купівлі документів, тільки, можливо, документи від підприємців, ну, щось таке. Одним словом, як, як бореться А як бореться Державна податкова служба з, з такими речами? Ну, я вже сказала, що це, а, власне, блокування податкових накладних. В принципі, весь цей атракціон, який ми проходимо з розблокування, це а, такі позапланові перевірки, які перевіряють конкретну операцію. Як це вийшло, тому що були складені критерії а, таких фіктивних угод, і якщо вам постійно блокують податкові накладні, то ваші податкові накладні дуже схожі на, а, на от таку операцію. Тому а, або усувайте усі недоліки і будьте чесними, або будьте хитрими і, ну, у всякому разі, усувайте блок з П Д В, і не, не треба робити махінації з П Д В таким чином, як купівля документів. Ну, це дуже-дуже погано. Отже, це був номер п'ять. Далі, номер чотири. Пункт, якби, спосіб ухилення від сплати податків в Україні. Номер чотири в моєму рейтингу це, а, зараз підгляну, <laughs> а, приховання виручки.
Е, геніальний спосіб так само, якщо ви хочете одночасно зменшити і П Д В, і податок на прибуток, і вивести кеш. Чому? Тому що ви просто не заводите. Як в цьому, перефразуючи відомий анекдот, щоб вийти з якоїсь ситуації, не треба в неї заходити. Тобто, якщо ви приховуєте виручку і одразу отримуєте оплату за товари, свої послуги в готівці чи в якійсь іншій формі, яка ну, на банківську, особисту банківську картку, то ви, власне, зекономили на всіх податках одночасно. Це також суперсхема, <laughs> яка дуже популярна, але вона є неможливою для певного виду бізнесу. Вірніше, ну, вона можлива для кожного виду бізнесу, але просто ви не зможете працювати з великими контрагентами. Це може так бути на якихось продажах роздрібних, де ваш покупець, наприклад, фізособа, щось ви там можете сховати, так? Переважно, як, які способи, ну, якби боротьби з цією схемою? Касові апарати, в принципі, ви не можете працювати з кінцевим споживачем, якщо ви не видали йому чек, це є порушення. Тобто такі перевірки касової дисципліни, в принципі, говорять про те, що ви, ну, тобто вам унеможливлюють приховання виручки. А, звісно, з вами не будуть працювати серйозні компанії, тому що якщо ви берете тільки готівку і не видаєте ні податкову накладну, нічого, тобто це не цікавий, ви не цікавий партнер в бізнесі, але тим не менше, номер чотири в моєму рейтингу – це от такий спосіб. Номер три. Карусель чи група підприємців в якості організації бізнесу. Розумієте, деякі люди навіть не зрозуміють, що це схема. Підприємці, схема ведення діяльності на групі підприємців, вона вже настільки стала частиною реальності українського бізнесу, що навіть люди не розуміють, що це взагалі-то, ну, таке. Тобто, якщо є, не знаю, умовно, є один бізнес, насправді є один власник, є або, ну, відомі власники є, але виручка міняється і ви постійно, наприклад, як покупці, ви сплачуєте на різні, різні підприє-, різні суб'єкти господарювання. Це що, де, де ми це можемо побачити? В ресторанному бізнесі всі скаржаться на два чеки. Ви якщо придивитесь, то два чеки щомісяця можуть взагалі мінятися, тобто це будуть різні суб'єкти господарювання.
Роздрібна торгівля, в тому числі інтернет-торгівля. Чому так? Тому що виручка, як кажуть, ФОП закінчується. Тобто ліміт на підприємці закінчується, на його місце в еквайринг чи в касовий апарат, чи в, я не знаю, там термінал підключається новий ФОП і так далі, і так далі, і так далі. В Україні чомусь не є сором, сором, соромно, не соромно запитати, а скільки в тебе ФОПів в бізнесі. Тобто люди щиро, щиро як те, недоумівають, тобто щиро не розуміють, коли їм кажуть, що взагалі-то це, ну, така собі схема. Мається на увазі, що всі ці суб'єкти господарювання фактично є удаваними суб'єктами, вони не ведуть самостійно бізнесу, це найчастіше це наймані працівники, яких оформлюють ФОПами, в кращому випадку за якусь винагороду додаткову, або взагалі без винагороди, і просто кажуть, ми на тебе ФОП зареєструємо. І навіть цей працівник чи цей ФОП, він навіть не повністю розуміє, в чому взагалі, ну, чому ця ситуація може бути складнішою, ніж, а, ніж людині здається. І це настільки така, знаєте, частина української практики ведення бізнесу, що я ніколи навіть про цю схему і не, не зазначаю на консультаціях, тому що вона загально відома. Це дещо я казала, що в вакансіях відверто пишуть, що потрібен бухгалтер на ділянку ФОП, і бізнес представлений, наприклад, під п'ятьма десятками ФОПів чи сотнею ФОПів і так далі. Тобто це на третьому місці <laughs> вказана схема, хтось, можливо, тільки сьогодні взнав, що це взагалі-то схема. А, на четвертому місці, ну, я б зазначила такий хитренький спосіб. А, ще повернемося на хвильку, як податкові органи намагаються якби усунути оцю схему з групами ФОП. М, Розумієте, це формально законно. Але, без сумніву, податкові органи досліджують таку ситуацію, наприклад, за одним, за одною тою самою адресою. Місто Київ, вулиця така-то, така-то, реєструються касові апарати одного ФОПа, через місяць знімаються з реєстрації, реєструються наступного ФОПа, наступного ФОПа, або взагалі, ну, це більш-менш так трохи, я навіть не знаю, розумніше, нерозумніше, залежить від того, що відбувається. Тобто, можливо, працює уся група ФОПів одночасно. Наприклад, багато магазинів і багато ФОПів відповідно. А податкові органи це все відслідковують. Якщо це одна і та сама адреса, ви ж розумієте, що це елементарно встановити, що це один і той самий бізнес. Іноді це навіть, наприклад, умовно, магазин «Ромашка», ФОП Петренко, магазин «Ромашка», ФОП Сидоренко, магазин «Ромашка». Ну, тобто магазин, назва торгової точки одна і та сама, а підприємці змінюються. Звісно, податкові органи збирають таку інформацію, вони можуть прийти з перевіркою. Власне, Немає в Україні практики об'єднати усіх ФОПів в одну компанію, крім випадків, коли це вже дослі... розслідування йде в порядку ухилення від сплати податків, особливо в великих розмірах. Тоді до вас приходить вже не податкова, а вже приходить БЕБ, і це вже таке, знаєте, такий сумний варіант. Отже, а пункт номер чотири, ну-ну-ну-ну, <laughs> пункт номер два, тобто він, ми піднімаємося знизу вгору, це схема з виплати зарплати, ем, яка так само реалізована на ФОПах. Але є варіанти, ну, скажімо, такі спрощені, коли ви просто, наприклад, ну, як ай ті, <laughs> в ай ті, наприклад, так, є сценарій, коли всі працівники ай ті-компаній – це підприємці. Зараз Дія Сіті трошки бореться з такою схемою, тобто візьміть вже їх в штат, платіть вже ваші податки, скільки ви там виділяєте, да? Накинули тільки військовий збір, і а, фактично всі а, наймані працівники, вони є підприємцями, самі сплачують за себе податки, але а, бухгалтерія, як правило, одна, і а, ну, якби зрозуміло, що навіть самі підприємці називають ці гроші зарплатою. А є схема трошки ускладнена, але більш економна. Ну, або, у всякому разі, можливо, вона не більш економна, ну, вона існує не для ай ті, а для інших сфер. Коли відкривається товариство на спрощеній системі оподаткування, яке платить п'ять відсотків або, наприклад, три відсотки плюс П Д В, залежить. І це товариство виплачує гонорари чи якісь виплати підприємцям, які вже знаходяться на другій групі єдиного податку. А друга група єдиного податку, як ви пам'ятаєте, ставка податків не прив'язана до доходу, а є фіксованою. І фактично це податки з мінімальної зарплати в Україні. А дохід п'ять, понад п'ять мільйонів, майже шість мільйонів доходу на рік може отримати такий підприємець. Тобто є одна компанія, яка забрала на себе умовно фонд оплати праці в групі ваших компаній, я <laughs> сподіваюся, і вона таким чином роздає гроші, ну, умовно, ну, роздає, вона їх виплачує і, звісно, вона тримає на собі всі ризики потенційних якихось досліджень, чому це люди не оформлені, чи люди оформлені ФОПами і так далі. Тобто, ну, досить розумно сказати з приводу, як податкові органи розкручують таку схему, практично ніяк.
А, тому що, чому ні? Тому що компанію на спрощеній системі оподаткування дуже-дуже рідко перевіряють. ФОПів взагалі нема чого перевіряти, вони, ну, отримали гроші від платника єдиного податку, показані в звітності. Іноді схема може бути там якось покращена через застосування касових апаратів, але це вже окрема історія. Ну, тобто формально, формально це законно і складно сказати, що тут може бути, які можуть бути наслідки, тому, тому ця схема займає друге місце по хитрості платників податків. А на першому місці я виділила схему, яка, ну, вона трохи, знаєте, хитра а, для інтелектуалів. <laughs> Тому що якщо ви просто виймаєте гроші, ви там купили документи або підставили іншого суб'єкта, або взагалі прийняли гроші без документів, ви цим взагалі нікого не здивуєте, або кількістю ФОПів і так далі. А якщо ви хочете щось специфічне, специфічне, попробуйте. Ну, я, боже, що я кажу, ніколи не пробуйте, ніколи не робіть так, але таке існує. На мій погляд, на першому місці в таких схемах є комісійна або агентська схема, посередницька схема. Колись вона взагалі виглядала, знаєте, супер, супер-мега вигідною, коли, наприклад, це можливо було, і коли існували класичні офшори, і, і в Україні не було жодного контролю роботи з такими класичними чи напівкласичними офшорами. Отже, наприклад, у вас була компанія в офшорі, у вас був бізнес в Україні, всі кошти, вся діяльність, яку ви здійснювали в Україні, ну, візьмемо якісь послуги. Вся виручка, яка надходила на українського суб'єкта, не належала такому суб'єкту, тому що він був агентом, посередником нерезидента, і, відповідно, всі кошти, максимально, максимальну суму купувалася валюта, відправлялася за кордон, за потреби в Україну поверталася якась винагорода, наприклад, так, такий суб'єкт, агент, посередник, він мав навіть право застосовувати спрощену систему оподаткування, ну, він і має право, тобто немає зараз обмежень щодо використання спрощеної системи для посередників, будь ласка, буде оподатковуватись лише дохід такого комісія, комісія, тобто агентська винагорода. В усякому разі виглядає так. Ця компанія може прийняти виручку в розмірі сто мільйонів гривень. На всі сто мільйонів гривень купити валюту, переслати нерезиденту, потім отримати свою винагороду комісійну, яку, відповідно, ця компанія показує в доходах і декларує, ну, або сплачує єдиний податок, або, можливо, податок на прибуток.
На поточний момент схема трошки ускладнилася. По-перше, П Д В. Буде питання з П Д В, ця схема не підійде усім компаніям, тому що якщо у вас постачання на територію України і клієнти, покупці, це контрагенти локальні, тобто це торгівля здійснюється на території України, від П Д В ви не викрутите, хіба що ця ваша товарна позиція, наприклад, звільнена від П Д В чи не є об'єктом оподаткування П Д В, тоді ви, в принципі, можете сказати, що П Д В ви не сплачуєте. В інших усіх випадках, якщо є продаж на території України, П Д В сплачується, тобто комісійна агентська схема вам може допомогти тільки з податком на прибуток. Знову ж таки, на сьогоднішній день діють валютні обмеження. Ну, напевно, тому я вам розказую про цю схему, тому що ви її, в принципі, самостійно не зробите. Ну, так як вона повинна бути правильною, хіба що у вас є вища юридична економічна освіта, практика роботи і досвід побудови комісійних схем. Але іноді така схема, в принципі, я вам зараз натякну коротко. Наприклад, ви можете використовувати комбінацію постачальників підприємців і комісіонерів юридичних осіб. Ну і можете використати нерезидента в цій схемі, тобто ви можете зробити складну схему, при якій оці посередники сплачують податки тільки з винагороди, комітенти сплачують податки з усього доходу, але це може бути низькоподаткова структура. І, ну, і відповідно, нерезиденти, тут взагалі все ускладнилось, тому що а, вести бізнес за кордоном, це означає декларувати свою іноземну компанію в Україні, подавати звітність СКІК, але, в принципі, це просто бюрократизація і, можливо, в тій країні, в якій ви тримаєте компанію, більше буде головного болю, ніж, <laughs> ніж в Україні з взаємодією з таким нерезидентом. Але зважайте на обмеження, зважайте на можливі податкові наслідки співпраці з нерезидентами з певних юрисдикцій. І ця схема не є універсальною, комусь вона допомагає, комусь вона нічого не дає, наприклад, з податків. У всякому разі, по-розумному побудована організаційна структура бізнесу і по-розумному побудовані процеси, вони нікому ще не заважали. В будь-якому разі, не робіть погані речі. Я наполягаю на тому, що Просто вести справи чесно або максимально чесно, як ви можете, це найкращий варіант з усіх можливих, тому що у вас чиста совість і по великому рахунку вас не повинні зачіпати численні моніторинги з касової дисципліни, з П Д В, з податків там на прибуток, з П Д Ф О. Якщо ви працюєте прозоро, в принципі, у вас більші шанси того, що вас ніколи не перевірять. Ну, як ми вже казали, ви можете належати до клубу білого бізнесу, взагалі ніколи не перевірять, крім окремих випадків, будуть тиснути руку за те, що ви сплачуєте стільки податків. Отже, працюйте правильно, і якщо звернетесь до нас з консультацією, чи порадите наше відео, чи напишете якусь суперсхему, яку ми краще було б описати, можливо, іншим було б цікаво, можливо, існують схеми, яких я не знаю, але <laughs> я думаю, що а, ну, їх дуже-дуже мало, тому що ну, багато років практики вони унеможливлюють, унеможливлюють такі моменти. Тобто ми бачили разноє, <laughs> як кажуть. Я вам бажаю вести свої справи прозоро, але ми на зв'язку, якщо вам потрібна допомога. На все добре, до побачення.